Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Пропоную продовжити знайомитися або згадувати ігри з такої знаменитої консолі, як PlayStation 1. Нещодавно ми вже знайомилися з одною із ігор на цій консолі, тому пропоную продовжити це діло. І сьогодні давайте подивимося, хтось згадає, хтось може побачив вперше, хоча навряд чи, бо гра дуже знаменита. І сьогодні давайте подивимося на таку гру, яка називається Mortal Kombat, але не звичний Mortal Kombat, а Mortal Kombat Trilogy. На цій консолі на PlayStation 1 вийшло аж три варіації Mortal Kombat, це Mortal Kombat Trilogy, Mortal Kombat 4 та Mortal Kombat Sub-Zero. І саме Mortal Kombat Sub-Zero та Mortal Kombat Trilogy це 2D-шні ігри, а Mortal Kombat 4 3D-шна. Тому, ну, про Mortal Kombat 4 я вже знімав усілякі ролики, тому давайте пропоную, а от про Mortal Kombat Trilogy майже нічого не було. Тому давайте ну, пропоную вам цю гру. І з чого ж вона починається? Що ми можемо побачити на початку цієї гри? А на початку ми бачимо заставку, заставку, заставку і заставку. Заставка у нас, на жаль, довга, і це все ну, виходить з-за того, що гра записана у нас на компакт-диск. Завантаження з компакт-диска проходили довше, ніж з картриджа. В цілому, це один із головних недоліків гри на Sony PlayStation, але та сама гра, яка вийшла на Nintendo 64 або на ПК, має набагато коротші ці заставки, і тому грати там ще приємніше. Але що ж з себе представляє ця гра? В цілому це збірник без сюжету, збірник усіх героїв всіх трьох частей класичних ігор Mortal Kombat, а саме Mortal Kombat 1, 2 і 3. І ми там бачимо ігроків, ну, в основному бачимо з третьої частини, але є на них скіни, такі як у Джонні Кенджі з другої частини, і навіть, можливо, з першої частини. В цілому гра виділяється дуже гарною графікою, бачите, зараз на екрані я покажу скіни. Сама консоль PlayStation 1 дозволила довести графіку Mortal Kombat, а саме 2D-шного, до повного такого, ну, повного сходства з іграми на аркадних автоматах, тому що Mortal Kombat на аркадних автоматах виглядали супер красиво, а, наприклад, якщо взяти порти їх на Sega Mega Drive або навіть на Super Nintendo, вони виглядали не так яскраво, тому що залізо цих домашніх консолів було трішечки слабіше. Але вже 32-бітне залізо, ну, процесор та Система PlayStation 1 дозволила зробити гру Mortal Kombat дуже красивою, зовсім схожою з оригіналом, навіть десь і покращити її. В цілому ми бачимо той самий 2D-шний мир, але гра додала в собі швидкості, самі персонажі стали рухатися ще швидше, і в грі додалася ще така шкала, як агресор, ну, коли наш персонаж наносить багато ударів, вона в нього наповнюється і додає йому додаткові можливості. І також гра має те, що любили всі ігроки, граючи на Sega Mega Drive цю гру, це, ну, прикольні добивання. Гра також поділена на башти, які треба проходити, і ці башти, ну, наприкінці нас жде головний бос Шао Кан, якого треба буде отримати над ним перемогу. Кінцівка в грі схожа з тим, що ми бачили в Mortal Kombat 3 або в Mortal Kombat 3 Ultimatum. Але, як я кажу, графіка гри, вона, в принципі, дуже, ну, красивіше дуже виглядає. І ще, що додалося в грі, це додаткові можливості пробивати нові серії. Серій дуже багато, і в цілому їх бити ще прикольніше. Щоб бити серії, ну, в принципі, геймерам, які любили Mortal Kombat, треба було навчитися натискати клавіші настільки швидко і настільки запам'ятовувати комбінації, що, ну, це вже більш було схоже на гру на якомусь там піаніно, ніж на керування на геймпаді, ну, своїм персонажем в цьому файтінгу. Але, ну, завдяки цьому ця гра і є, і має таку популярність, ну, і, звичайно, завдяки цим суперкрутим серіям з дуже красивим яскравим суперударом, а і ще дуже прикольним добиванням. Добивання в цій грі залишилися також як Fatality, Brutality, Animality, ну і всі інші. Ну, в дитинстві я з цією грою, ну не в дитинстві, я з нею вже познайомився також десь в 98-му році. Познайомився я в ігровому залі, там, де у нас стояли консолі PlayStation. Ми туди ходили з братом, це було не в моєму районі, а в сусідньому, але, ну, це десь 3,5-4 кілометри від мого району, то тобі ж туди можливо було достатися не тільки, наприклад, на транспорті, але навіть і пішки, якщо сильно хотілося пограти. А я ще там недалеко вчився, тому дуже прикольно було заходити після вчення, заходити там на годинку-півтори, бо на більше грошей, ну, не було, погратися в цю консоль. І ми з братом частіше на вихідних ходили, брали цю консоль. Ну, взагалі ми більше грали в Tekken, Fighting Force або в Twisted Metal, але коли дуже сильно хотілося погратися, то ми все-таки, ну, але коли ті ігри вже, ну, трошки надоїдали, а погратися ще в щось хотіли, тоді ми вже брали такі ігри, як Mortal Kombat 4 та Mortal Kombat Trilogy. Ну, трилогія геймерами, в принципі, сприйнялася більш позитивно, ніж Mortal Kombat 4, тому що це був звичний Mortal Kombat, який всі знали, але з додатковими фішечками. І, в принципі, з усіма любимими персонажами, яких не було на картриджах. Ну, наприклад, у другій частині не було таких персонажів, у третій таких. Ультиматум трішки виправив ту ситуацію, але саме Mortal Kombat Trilogy зробив цю всю ігру повну. І завдяки популярності цій грі навіть зараз почали робити хаки Mortal Kombat Trilogy на Mega Drive, і туди навіть <laughs> більше нашпигували тих персонажів більше, ніж у оригінальній Mortal Kombat Trilogy. А, ну, китайці можуть це робити, але в тих хаках ми, ну, розуміємо, що це ще більше ну, сказується на графіці, і графіця дуже страдає, тому що, ну, в принципі, можливості Mega Drive більше, ну, ограничені, ніж те, що може робити PlayStation 1. Ну і, в принципі, гра виглядає доволі красиво, як я вам вже казав, і дивитися на неї приємно, особливо на ці добивалочки. Ще прикол в цій грі, що оці всі серії, які, ну, щоб їх зіграти, треба було навчитися грати на піанино. Щоб ці серії зіграти, можна було зробити пароль такий на консолі. Ми таким користувалися, просили адміна тих ігрових залів, щоб він нам це робив, зробити пароль і виставити на шифти основні серії персонажів. Тобі ж ти підходиш до свого супротивника, нажимаєш один раз shift, і він вибиває всю серію як руками, так і ногами, ту серію, на яку треба зробити від 5 до 10, а можливо більше натискань там кнопок X, трикутник, квадрат або коло. Ну і, в принципі, битви з головним босом Шаоканом схожими виглядають як на Мегадрайві, але трішечки його тут отримати над ним перемогу легше, тому що, мабуть, ну, хоч і він швидко рухається, але твої персонажі також рухаються доволі швидко. Кінцівочка завжди, ну, коли проходиш за персонажів, схожа з усіма іншими. Вона виглядає доволі прикольно. І ще що хотів розповісти про в цій грі, що окрім того, що тут є усі чоловічі персонажі, додалися і жіночі персонажі, хоча вони не дуже, ну, ще яскраво намальовані, як у більш сучасних версіях Mortal Kombat, але на ті часи, ну, це було дуже круто, бо такої кількості жіночих персонажів, навірно, ну, ну, навряд чи мали 2D-шні файтинги, ну, щоб така велика кількість. Ну, окрім, можливо, якщо взяти там King of Fighter, там також було навпіл. Так, ну і так, о грі я вам так в цілому розповів. Ну, що, окрім графіки, що ще привлікало в цій грі, окрім графіки, то це, ну, добивання. Про добивання, ну, можна сказати дуже багато ну, такого хорошого розповісти в цій грі. Ну, фаталіті всі були тут ті самі, які були на Мегадрайві, які ми знаємо. Додалися бруталіті, які також були в ультиматумі. Бруталіті також дуже круті. Це саме таке страшне добивання з вибиванням купи крові та кучі кісток. Ну і якщо вже, ну, сильно вам <laughs> супротивник не до вподоби, ви запускали ці самі бруталіті. Але окрім цих добивань фаталіті, бруталіті, всіляких аніманіті, не можна було ще, ну, задружитися зі своїми персонажами. І якщо ви не хотіли ссоритися, ну, з людиною, з якою ви тільки що билися на приставці, можна було провести такі добивання, як френдшип. Френдшипи також були у нас, в принципі, на Мегадрайві, тому в цілому, як подвести ітог по цій грі, то гра, в принципі, виглядає так само схоже дуже, ну, як доповнений Mortal Kombat Ultimatum, але має більш кращу графіку, таку, як на аркадних автоматах звикли ми бачити. Але, ну, так сталося, що у нас аркадні автомати зовсім не були розповсюджені, тільки, ну, можливо, десь у великих містах, можливо, в якомусь там аеропорту можна було таке щось побачити, але все одно там Mortal Kombat, ну, я не знаю, рідко таке можна було побачити, такі файтинги на ігрових автоматах. Тому ця культура ігрових автоматів у нас розповсюджена не була. І тому ми знайомилися з грою Mortal Kombat саме, ну, більше через консоль Sega Mega Drive, хоча на Super Nintendo Mortal Kombat виглядав, ну, трошечки красивіше, бо там залізо потужніше, але, ну, Super Nintendo дозволити собі мало хто міг. Ну, тому, якщо, ну, з'явилася ця версія вже у нас на консолі, на той самій консолі PlayStation, і ми з нею познайомилися, ну, то дійсно побачили, яка крута може бути графіка у цій 2D і, в принципі, 16-бітної гри, як вона круто виглядає на консолі нового покоління, то, ну, нам це дуже, в принципі, прийшло до вподоби. Ну і тому ця гра дуже багато зараз стала популярною. Навіть зараз знайшли способи грати в цю гру онлайн, так, знайшли такі сервера і проводять змагання як по Mortal Kombat Ultimatum, тому що на Mega Drive, так і по Mortal Kombat Trilogy. А навіть ще більше зробили такі штуки, які називаються мугени, і це такі вже узяті той же ж самий Mortal Kombat Trilogy або Ultimatum і зроблені свої частини Mortal Kombat, такі фанатські, де більш покращена графіка, більша кількість персонажів, деякі мугени мають навіть більше сотні персонажів, і це також виглядає красиво, ну це вже, ну, як пішло, переросло в свою культуру гри в Mortal Kombat. Ну, а на цьому, я думаю, в принципі, знайомство з цією грою можна буде завершувати. Гра дуже прикольна, ну, мені здається, всі про неї чули, всі її знають, навіть і молоді, тому що ця гра у всіх на устах і доволі знаменита. А кому сподобався цей ролик, не забуваємо поставити вподобаєчку, підписуємося на канал, хто зайшов сюди вперше, залишаємо якийсь коментар і побачимося в нових роликах. Всім пока!